Я вас прошу другий раз, зателефонуйте ще раз, будь ласка, лікару-неврологу, хай повернеться, пояснить все. І фамілію, ім'я по батькові його хоча б скажіть. Я вас прошу, чи тут закрите якесь... А, ви повернулись. Добрий день. Веду відеозйомку. Дивіться, інвалідність. Ну, мені не розповідайте цього. Я сам лікар.
Дуже добре.
Да, ви на роботі зараз виконуєте держслужбовця практично функції. Я не знімаю нікого на вулиці, нікого такому навіть не говоріть. Це я вже буду розбиратись. Добре?
Ви запитали?
Дивіться, я на вас навіть не навожу телефон. Ви хто? Я з вами розмовляю? Ні. Я з лікарем-неврологом розмовляю. Дивіться, колега буду говорити, да? Бо не знаю, як вас звати, ім'я по батькові.
Ви невролог? Ви невролог?
Ні.
Хто ви по спеціальності?
Яка різниця?
Ви колега.
Добре, рентгенолог, УЗД. Так? Дивіться, інвалідність першої групи у моєї дружини з 19-го року. Кожні 2 роки, так? Поясніть мені, на якій підставі ви знову продовжите на 2 роки і скільки це має продовжуватись. Ви, тобто, вважаєте, що в горизонтальному положенні, мабуть, я її маю сюди привозити? Чи як?
Не горизонтально.
Ви стан бачили?
Бачила.
Людина в памперсах ходить. Її я сюди довести не можу, наприклад.
Ходить по критеріям 1338 від 15 листопада, якщо так по-чесному, друга група інвалідності довічна.
Ходить?
Ми даємо її першу групу Б.
Ще раз, вона кожні 2 роки має по таким критеріям?
Хай лікується і буде.
Ви бачили, що вона лікується? Попередні виписки ви дивились? Де вона тільки всі лікарні... Ви не дивились попередні, не розповідайте.
Що предоставили?
Предоставили, ви запитали?
В комп'ютері предоставили все, що було ваше лікується.
Різні лікарі, консультація професорів різних, так?
Так що?
Так що? Які критерії вам не дають дати першу групу пожиттєво? Те, що говорили на тих МСЕКах, наприклад. Бачачи стан, що 2 роки, ну, погіршується. Вона зі мною тільки ходить. Дні буває, що вона взагалі не ходить.
В даний момент.
Що в даний момент? Де ваш запис, чим ви обґрунтовуєте відмову? Ну. Я чоловік, так. Ви не маєте перевіряти в мене ніяких документів, колеги. І навіть питати.
Пані, а вам довели до вашого відома, що ви маєте право на оскарження одразу?
Так.
Не маєте.
Как я чоловік спрятав.
Ні, чи довели, чи довели
Потім дали
Це коли я зайшов, дали листочок, там оскарження туди. Для початку я хочу в лікаря, яка приймала, так?
Ну, ви школярку якусь починаєте принижувати її гідність. Вона прийняла рішення.
Так, дивіться, раз ви, я вас теж буду знімати. Чим я принижую гідність? Чим?
Тим, що вона стоїть перед вами.
Не треба перевіряти.
У вас є право
Ми боремося за свої права, і нам повинні все пояснити, щоб нас, дивіться, щоб нас питань не було, так? Тут одні питання.
Через свого лікаря або особисто. Це ж не ви можете це зробити зразу, це не остаточне рішення. Якщо ви
Лікар не вияснила весь анамнез, так би мовити.
Лікар не подав всі документи.
Які? Які саме?
Ви кажете, що у вас є виписки професорів і так далі. Чому ваш лікар не подав їх в систему? Скажіть, будь ласка.
Тому що кожен рік подається одна
Що там подано? Остання виписка, правильно? Ну, дитячі якісь хвороби не цікавлять там, я сподіваюся?
Ні, дитячі не цікавлять.
Не цікавлять.
Давайте ми закриємо.
Давайте піднімаємо, що в виписку. Давайте будемо читати оце прямо на відео. Да? Ми будемо читати. А ви хто? З ким я говорю? Де ваші бейджики? Ну, взагалі ні в кого. Я не знаю, як до вас звернути.
Представлені правильно.
Я не зобов'язаний бейджик носити.
А де ви що ви представляєте інтереси даної пацієнтки?
Написано.
Вам свідоцтво про шлюб чи що ви хочете? Колеги, не займайтесь цією несусвітньою, це єресь якась просто. Ви таке говорите, що аж смішно. Відео зразу піде. Ну, зараз зупиняю. Оця особа, яка не представилась, халат оділи, сказала, що викличе на мене наряд поліції. Хоча все зафіксовано у мене на відео. Тільки цікаво, чого на себе може викличте. Щоб вони вияснили, хто ви і чим ви тут займаєтесь. Мені навіть не сказали, хто ви. Хто ви, не сказали? І починаєте мені погрожувати поліцію, наче я протиправні дії якісь. Я борюся за права своєї дружини.
Мене до відома, я
Ви зрозуміли, хто ви?
Я керівник консультативно-діагностичного центру.
Так, це вже тепліше. Фамілія, ім'я по батькові.
Я вам не зобов'язана.
Ви зобов'язані, ви на роботі, ви повинні бейджик носити згідно наказу директора. Так же ж?
Ви бачили наказ нашого директора?
У вас є посадова інструкція, ви повинні носити бейджики і т.д. і т.п. Звичайно, я знаю, бо я сам лікар. Кому ви розповідаєте? Поліцію викличте, не забудьте. Так, давайте подивимось ще. Ну, ви не будете.
Можете оскаржувати, я не буду міняти рішення.
Дивіться, колеги, це відео буде передане куди потрібно. От людині говоримо, да, неврологу, що інвалідність першої групи з 19-го року. Вони нам в документі написали з 23-го року. Уявляєте?
Ви займаєтесь підробкою документів. Ви не вияснили, з якого року інвалідність. Чому ви записали з 23-го року інвалідність першої групи в неї?
Я не записала, де таке написано?
Мені сказали, що
Я тільки вас запитала, з якого року ви
Я вам сказала з 19-го.
Третя група інвалідності.
Перша група інвалідності з 19-го року.
Ну як ви, от на що ви перевираєте? У мене голова болить, я зараз впаду, просто впаду тут. А ви почнете перевирати. Я сказала, що до цього часу в мене була третя. А потім
Я вас попереджу, якщо з моєю дружиною буде погіршення, ви будете відповідати за всіма законами. Будете. Не Боже мій.
Слухайте, ви можете оскаржити це рішення.
Я розумію, скільки я можу.
Чому ми повинні оскаржувати те, що ми не повинні затрачувати час і нерви? Ми приїхали сюди поставити тут крапку. В людини погіршення стану в лікарнях кожні 2 роки лежить. Звертається так, все там написано. Що не ви пишете з 23-го року інвалід, хоча з 19-го інвалід першої групи.
Ми пишемо те, що нам подали.
Ви нас чуєте чи ні? Виясніть.
Чуємо.
Ви, ну,
В документах так. Ми працюємо.
От забув, представлялась, вона командує, руками махає, всіма керує.
В останньому документі.
Це ви, що означають ваші жести? Ви отак команду якісь роздаєте підлеглим, так? Ні, підлеглим, я так розумію. Отак, да? Рукою.
Я не дозволяла себе знімати.
Мені ваш дозвіл не потрібен. Згідно 34 статті Цивільного кодексу я маю право знімати на роботі вас. Є рішення суду прецедентне. Прецедентне рішення є. Ви всі тут на роботі.
Мені вже написали.
Ви правильно робите. Я роблю лише те, що відстоюю права своєї дружини. І все. Чинного це ваша фраза, корона, ні до чого не зобов'язує мене. Я маю абсолютне право фіксувати ваші протиправні дії.
Мені дають знов на перегляд. Що переглядати?
Дивіться. Оксана, тобі погано, я зараз швидку викличу. Я викликаю швидку. Оксана, Оксана, швидку викликати.
Покращувати тут,
Я викликаю.
мабуть.
Дивіться, жінці погано, взагалі її трусить. Через 15-20 хвилин їй тільки міряють тиск після того, я вже заговарююсь, як я звертався на екстрену медицину, да, на 103. Ну там сказали, що в поліклініку не виїжджає, так як є в поліклініці лікарі. Дивіться, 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 всі любуйтесь.
Прославитесь на всю Україну, я вам обіцяю. І відео буде скрізь. Екзекуції продовжуються, да, дивіться.
Знов ходити. По лікарям, по лікарням, та скільки можна вже?
Послушайте, вы все равно должны лечиться в любом случае. В любом случае.
Від мене відмовляються всі кафедра. Всі професора відмовляються.
Ніхто від вас не відмовляється.
А я вам кажу, відмовляються. Вони до мене навіть не дивляться.
Ну, ми ж не
Дивіться, довели до істерики. Уявляєте, пройти цю екзекуцію у вигляді підготовки до стаціонарного лікування, взяти в сімейного лікаря направлення, пройти всіх лікарів, потім лягти в стаціонар, потім ще дивіться, що після МСЕК робить. Повторюю, з 19-го року що 2 роки проходить перша група дана і 21-му, і 23-му році. Довели до істерики.
Не знаю.
Я сейчас принесу валидол.
Що відміняє?
Сейчас я принесу корвалол, валидол.
Дивіться, оці прекрасні люди в білих халатах.
Мене не надо, я не дозволяю.
Ну, тоді зі спини, да? Ви підійшли хоч до неї?
Зі спини.
Так я ж підійшла, я поміряла.
Так.
Чого ви кричите?
Ви, да, так.
Да, я підійшла.
Ну, а ви викликали кого?
А это я викликала, если вдруг високий тиск, это медсестра.
Добре, не потрібно, так? Нічого.
Сейчас ні. Сейчас принесуть їй заспокійливе.
Добре. Добре, добре.
Поки вколоти нічого не потрібно.
Добре.
Що тиск нормальний, 130/80 і пульс нормальний. Зараз принесу трошки заспокійливе, корвалола і все.
Добре. Дивіться, колеги мої, я сам лікар, викликали на мене поліцію. Представтесь, будь ласка, хлопці. Камера повинна працювати, не забувайте.
Звичайно, працює.
Працює, так? Все.
Повідомо. Лейтенант поліції Некрашевич Назар Олександрович.
Угу.
Ваші документи можна, будь ласка?
Так. Поясніть, що вони на робочому місці, так? Я згідно законодавства маю фіксувати ці дії.
Ви маєте нас, Можете нас знімати, їх не можете знімати.
Не маю.
Якщо людина не бажає.
Дивіться, я потім вам докажу, що маю, тому що є судове рішення. Так?
Добре.
Ну, якщо я буду телефонувати, що ви мені зробите?
Миколаївич, рік Миколаївич, рік народження.
В'язати будете? 70-й.
І це було запропоновано, але чоловік пацієнтки не погоджується, щоб оскарження було. І зараз просто відбувається якийсь діалог, звинувачення якесь, хоча вони мають право оскаржити одразу це рішення, подати на оскарження. І от виходить, що ми тут вже там півгодини, годину не можемо вийти з цього приміщення, не можемо залишити людей.
Це ви викликали із-за того поліцію, так? Що ми не оскаржимо?
Я є громадянка України і можу викликати поліцію в будь-якому випадку, коли я буду думати, що мені це потрібно.
Дивіться, чого ми... Добре. Чому ми на місці не можемо оскаржувати ваше, з нашої точки, неправомірне рішення?
Воно не передбачено постановою 1338. Ви маєте право.
Так ви ж, дивіться, ви навіть група інвалідності їй встановлена з 19-го року першої групи, а ви там записали з 23-го року, і ви навіть не вносите зміни ніякі в це.
Я не є членом експертної команди, я не втручаюсь у моменти вашої. Я нічого не писала, я не є членом експертної команди. Я вам пояснюю ваші права відповідно до постанови.
Ну от колега-невролог, вона. Ну як так може бути? Ви прямо фальсифікуєте історію хвороби.
Нас дана особа нас знімає, розповідає, що це десь піде відео по інтернету гуляти.
Звичайно.
Це порушення теж наших прав, лікаря гідності.
Ну подасте на мене в суд.
Пацієнтка, зі слів наших лікарів, була оглянута, я не є присутньою на засіданні взагалі. Все відбувається спокійно і коректно. В результаті ми маємо ось це.
Дивіться, ви ж навіть не представились. Ви навіть не представились, я не знаю, з ким я говорю. Так.
Поясніть, будь ласка, що ви хочете від працівників?
Дивіться, вони приймають неправомірне рішення.
Почему?
Вам пояснюю ще раз, вже пояснював.
І ще раз мені.
Пояснюємо людям так, що в неї інвалідність першої групи встановлена в 19-му році. Що 2 роки вона продовжувалась на 2 роки.
Угу.
19-й, 21-й, 23-й.
Да, 24.
Тепер мав би бути згідно всього там, пожиттєво інвалідність повинна дати. Вони знову дають на 2 роки і записують в себе, що інвалідність першої групи прийнята перший раз, ну, в 23-му році. І вони не хочуть це виправляти.
Там таке не фіксується, шановні.
Поясню.
Виясніть, ви комісія.
Ви ж можете.
Ви можете підняти все, скрізь все.
Ви можете поїхати в Дніпро і оскаржити. В чому проблема?
Не підтверджуємо групу інвалідності.
От, дивіться, ну, дивіться, поліцейський мені пропонує, щоб я взяв, мабуть, так, свою дружину,
В Дніпро. А як вона повинна?
поїхали в Дніпро, ну, прекрасно, да?
Для оскарження вам дали групу інвалідності на 2 роки, правильно?
Зараз я розігнався, ви мені дає відпустку?
Дали? Дали вам? Вам дали?
Дали. Ви мене не почули? Ви в школі поліції вчились?
Я вас почув, ви мене не чуєте. Ви мене не почули.
Не треба ви мене, я прекрасно чую.
Ви мене не чуєте, ви тут починаєте дуже сильно кричати.
Ще раз, дивіться, у мене тон такий.
Давайте ви не будете говорити на повишених тонах.
Оце ви на повишених говорите?
Ми з вами. Так, тому що ви говорите, ви мене не чуєте.
Да.
Можливо, у вас з слухом якісь проблеми.
Ні, не чую.
Я чуть-чуть громче кажу.
Це що, це ви лікар встановлюєте? Це ваші здогадки чи що?
Ні, я ж не лікар. Дай. Так, а чому ви громко тоді так говорите?
А у вас теж, я бачу, слухом.
А чому ви так говорите? Чому?
А ви не громко?
Чому? Я ні.
Так.
Все, давайте видихнемо з вами, давайте.
Видохнули, ще раз кажу.
Все, давайте, спокійно. Хочете, вийдемо, бо тут
Вони за... Ні, ми нікуди не підемо. Ще раз кажу, інвалідність.
дивіться.
В неї інвалідність першої групи з 19-го року. Вони тут пишуть з 23-го.
Що ви хочете від наряду поліції?
Я нічого від вас не хочу. Абсолютно.
Що ви не хочете?
Це вони викликали.
Чому?
Щоб вони навіть виправляти. Це ж фальсифікація, якби. Так? Я почав виясняти. Вони не беруть цього до уваги навіть. Вони записали з 23-го року. Це так, наче б як я хворію, скрізь йшло там, да? Там з 10-го року, вони мені пишуть, вчора захворів. Це нормально? От ми і виясняємо. Виклик поліції зайвий, ви тут, я не вважаю, ви, ну, приїхали тут, стійте.
Я маю право стопроцентно і дати так, і дати так. Я вважаю, зараз на даний момент дала їй на 2 роки 1Б групу інвалідності. Це не обов'язково, що я повинна стопроцентно давати довічно, так як ви хочете.
Дивіться, я ж читав, наприклад, критерії, по якому визначаються там, так? І строк, там, і постанови, і все.
Від 15 листопада минулого року постанова 1338.
Так.
Перечитайте її уважно і будете бачити.
Чому ви зараз це тільки почали щось пояснювати?
Я вам пояснювала, що то не перший раз.
Ви нічого. А чому ви не встановлюєте?
Я не фіксую стінкою, то я вам сказала.
Дивіться, а чому ви не хочете виправити в своєму заключенні, що інвалідність першої групи вона з 19-го року?
Там це не фіксується. Мужчина, там це не фіксується. Я в своєму протоколі не фіксую.
А чому ви сказали, що з 23-го? Ви тільки 2 роки ви мені сказали це?
Довідка у вас 23-го року.
Там в мене записано.
В 23-му році довідка 23-го року.
То довідка з 23-го, бо попереднім МСЕК був.
Я не фіксую ніде, що вона іменно з 20.
Вам же ж говоримо, що інвалід першої групи, вона з 19-го року.
Я співчуваю вам і вашій дружині, що вона на інвалідності.
Першої групи. А чому ви кажете, що на другій групі вона до 23-го була, як я вам кажу, що на першій?
Ні, я такого не говорила.
Добре, записано все.
Угу.
Ви навіть це не виправляєте, ви берете до уваги, що це була друга група. Ви розумієте, що це важливо? Була друга група, там третя.
Все, розумію.
Але ж коли була перша група, да?
Покиньте, будь ласка, приміщення. Да.
Покиньте, будь ласка, на підставі чого?
Що вам оформили вже всі відповідні документи.
А я не хочу покидати. В мене тут дружина, в мене тут хвора дружина.
Громадський порядок.
В мене тут чим?
Виходимо з приміщення.
Ще раз?
Виходимо з приміщення.
Що саме я порушив?
Громадський порядок. Ви сильно все громко поводите, заважаєте людям працювати.
Так.
Виходимо.
Так зі мною працюють люди.
З вами ніхто не спілкується взагалі.
З моєю дружиною, ви чуєте?
Все, так, з вашої дружини, все, вийшли з кабінету.
А мені хвору дружину...
Виходимо з кабінету. Все, вийшли з кабінету.
Ох, ох, молодці. Мені хвору дружину ви пропонуєте залишити, так?
Дружина з вами йде.
Дивіться. Та ви виведіть її, нас виведіть, виведіть під руки. Давайте.
Пошліть.
Так, давайте.
Можна допомогти дружині?
Беріть дружину. Давайте, дивіться. Помічники будуть мою дружину витягувати зараз.
Знаю.
Дружину ви Чоловік, будь ласка, дайте витяг.
Хвору дружину. Глянеш?
Ви, як є супроводжуючою особою, ви проведете дружину.
А.
Ну, вони не можуть її
Проведу, так. Дивіться, які молодці, вони взялися проводити її вже, витягувати чи як? Ви з хворими вмієте, ви парамедик там чи що, у вас є корочка.
Я перепрошую, можна витяг ваш?
Витяг.
Витяг, секунду, перериваємо. Лікар-невролог тільки що сказали, що основний критерій для неї — це подивитися, як хвора ходить. Вона не перевірила ні рефлекси, там, ні ну, коротше, не будемо углублятися. Да? Основне для лікаря-невролога, виявляється, це те, що подивитися достатньо, як людина ходить.
І сказали, що я до сих пір в колясці.
Так?
Чого так? Бо мені не призначали. Отак як ви ходите.
Дивіться, довели до якого стану. Так оглядали ви, як належить лікарю-неврологу, пацієнтку?
Нашу. Вона як ходить.
Дивіться, дивіться, відвертається, да, не оглядала. Прекрасно. Тобто діагноз людина ставить, ви взагалі лікар? Бо у вас бейджика немає. От, ну, ні в кого тут бейджиків немає. Ми ніяк звернутись, ніяк, хто вони, що вони. Тобто достатньо подивитися, як людина ходить, так? Так.
Та ви маєте право їх.
Так.
Пані лікар.
Жінка зараз не вийде, вона. Тобто, дивіться, знаходиться в лікарні, довели до того, вона не може йти.
Нічого не допомогти.
Вона ходить з паличкою і зі мною під руку. Тепер вона не може. Я в поліції хочу тим часом написати заяву на неправомірні дії, на рішення.
Приймаємо заяву.
Так. Поки я буду писати заяву, я ж зараз не напишу її, тому що з дружиною погано.
Дружина непогана.
Що ви пропонуєте? Мені залишити дружину тут, писати заяву?
Ні, я думаю, просто акуратненько вийти з дружиною на вулицю.
Тобто, ну, головне вийти з приміщення, і там, і все, і до побачення, і забути світ за очі, так же ж?
Дивіться, лікарі своє рішення прийняли, і висновок вони вже зробили. І всю відповідну допомогу, яку вони повинні, вони надали з їхніх слів.
Угу.
Тому сидіть тут до закриття.
Я її не винесу сам.
Ми вам допоможемо, чи потрібно?
Куди ви її понесете?
Ні, вам
Перепрошую. На лавочку під лікарню пропонують винести, так?
Вам потрібна Вам потрібна поліцейська допомога?
Так, поліцейський? Поліцейська мені зараз не потрібна. Я займаюся своєю дружиною, здоров'ям в першу чергу.
Лікарями,
Викликали лікарі.
які знущаються, просто знущаються.
Слухайте, ніхто з вас не знущався.
Ви знущаєтеся, тому що дивитеся, як я ходжу, а зараз я ходити не можу. Так що вона мені зараз тепер поставить?
Дивіться наступне відео, 13:52.
Залишили хвору, тепер взагалі вона йти не може, тому що в вертикальному вона сиділа довго і вона не може довго сидіти. Треба лежати. Ну, з комісією, так скажемо, довели до такого стану. Залишились в кабінеті медзакладу тільки два поліцейських, адміністратор один. Дивіться, порожній коридор. Тобто нас залишають довести до інсульта. У дружини був інсульт вже один. Добре, ми чекаємо. Швидка сюди не їде. Я екстренку викликав, вони в медзаклад не їдуть. Так, як є свої медики.
Якщо там
Те, що ви знаєте, те й ви пишете зі своїх слів. Якщо вам дана особа не представляється і не надає документи, я не маю права розголошувати вам її документи і її паспортні дані.
Зі своїх слів.
У вас є документи, ті, що вам оформляли.
Зрозумів, зрозумів. Ну, якби вам, скажімо так, вона потрібна була, так? Ви б могли встановити.
Ну, вона мені дасть.
Мені передавати ви не можете.
Но я не маю права передавати це вам, тому що це вже я передаю особі персональні дані.
Дивіться. Тепер лікар-невролог, вона не представилась. А, може її тут висновку десь.
Я думаю, що повинно бути.
Тут також.
Витягу там.
Витяг. Дивіться, витяг.
В кінці, де підпис там.
А можна погукати мені лікаря-невролога, хай подивиться, як я хвору. Сучка така. Треба довести.
На, тут, мабуть, є, да, ось воно є. Дивіться,
Достали.
відео буде надане потім. Нас просто, мою дружину, вбивають в цьому кабінеті.
Просто достали вже.
Вбивають. Ну, по-іншому це не назвеш. Так, дивіться, поліція, оцей поліцейський прийшов. Тепер мені каже, ви що тут ночувати будете?
Да.
Пішли на вулицю з нами, будете писати заяву. Уявляєте, він пропонує мені залишити
Ви бачите, що ви робите?
3 роки винести на вулицю, не проблема.
дружину, пропонує залишити тут дружину в стані.
Так ви самі концерт ставите.
Куди дружину пропонуєте?
Визивайте
Добре, скажіть мені, будь
Як вона сюди
Що викликаєте?
ласка, куди ви
прийшла?
як скору.
мене пропонуєте діти?
Як вона сюди, ну, за допомогою мене ногами, а довели її, що вона...
А чому ви взагалі сидите? Чому ви тут взагалі сидите?
А довели, що...
Чому ви тут взагалі сидите? Покажіть, де ви сидите. Ви сидите за чиїмось робочим місцем.
Я попросив, мені надали для написання скарги.
Дмитро Миколаївич, дивіться.
Дивіться, поліцейський цей, він так предвзято, він наче зі мною з яким злочинцем розмовляє. В чому питання?
Та ні, вам показав. Тому питання, що вже тут сидите 3 години.
Поліцейський.
Ви написали?
Скільки потрібно буде, стільки буду сидіти.
Ви написали вже?
Ви чуєте?
Все написали.
Тому що йде загроза здоров'ю і життю моєї дружини. Її тут вбивають.
Тільки що повністю перевірили вашу...
Ви що не чуєте?
Давайте ми ще з вами підписаємо.
Що перевірили? Я чекаю заключення невролога.
Стан здоров'я.
Ви мене чуєте?
Ви Чуєте, що я?
Ви, до вас я зараз не звертаюсь. Ні, витягуйте мене.
Дивіться, яке заключення,
В мене витягуйте, її витягуйте.
яке заключення невролога в нас зараз?
Чому ви кричите?
Дивіться, поліцейський вже погрожує.
Ніхто вам не
Хто вам погрожував?
А тільки що він кричав?
Ви погрожували мені тільки що. Ви тут сидіти не будете.
Не будете, правильно.
А де я буду сидіти?
Вдома будете відпочивати.
Тому що Ангеліна
Дивіться, любуйтесь. Громадяни України, українці, любуйтесь оцим поліцейським. Працює в Броварах.
Я до вас зверталася.
Людина в червоному світлі.
Бачите?
Я не знала, як вас
Він мені каже, щоб я вдома відпочивав, коли дружина в якому стані.
А ми тут з вами
Витягуйте мене давайте, кайданки надягайте.
Нема підстави надягати вам кайданки.
Ні, почекайте.
Так зі мною говоріть, будь ласка, ввічливіше, а не командуйте будете цей.
Тон не повишайте.
Я говорю, як хочу, бо ви мене довели до такого стану.
Починаєте возмущатися.
Ви мене чули чи ні?
Ви мене чуєте?
Я в ваших послугах зараз не нуждаюсь.
Я
Все.
Покиньте, будь ласка, приміщення, де вам заборонено знаходитися.
Дивіться, Ігор,
Беріть її, вона зі мною покине.
Ви довірена особа.
Я жінку не покину, невже не зрозуміло? Або витягуйте мене, або беріть її, витягуйте, на вулицю викидайте.
Дивіться, є порядок проведення кожного лікарі.
Так, знімайте.
Так, ви прошу мене не торкатися мене.
Я вас трогав.
А чому ви забороняли зараз підійти до дружини? Дайте я пройду.
Чому ж не можна на сидячу?
Дивіться, стоїть.
Хорошо, так чого не можна на сидячу? Я розумію, так чого не
Оце кого набирають в поліцію.
Ну, об'ясніть, чого не можна тоді на сидячу каталочку.
Ну давайте вас посадимо.
Ну давайте я теж допоможу вам.
Поможемо вам, сядете на каталочку. Ну чого ви?
Типа викинули.
Дивіться, нас просто виганяють зараз, аби на вулицю викинути.
Мужчина, це друге
Віктор Кирилович, шановний міністре,
Міністри, йдіть, хай міністри наводять.
А куди ви?
Дзвоніть у міністерство, пожалуйста. Позвоніть.
Недавно був у нас. Подивіться, що відбувається тут, у цьому закладі.
Я не знаю. Я не Ваш невролог сказав, що я ходяча.
Ну ви ж куди, ви ж не будете.
Ну ви ж ходите з паличкою, ну жіночка.
Ваш перший невролог.
Дивіться, невролог пішла інша. Ніхто на руки не дає огляд. Неврологічний статус, кажу, упишіть мені на даний момент.
Одна
Вона пішла, каже, я вам не зобов'язана. Тобто на словах, все тут на словах відбувається.
На чоловіка і на одну паличку.
Давайте ми вас посадимо.
Коли я